Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання, яке називається «Сніжинка та хлопчик». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтанула. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Як ви гадаєте, мої любі, а чому сніжинка розтанула? Які ви розумнички! Так, тому що сніжинка – це краплиночка льоду. А від того, що в хлопчика були теплі рученята, вона розтаяла. Давайте ми з вами зробимо незвичайну сніжинку, яка не зможе розтанути, і подаруємо її один одному. А для цього нам знадобиться. Дарую вам мою сніжинку і чекаю на ваші. Бажаю вам всім успіху!